Сьогодні ми поговоримо про інформаційну війну, інформаційну війну Росії проти України. Наскільки це є важливим, важливим чинником взагалі в тих подіях, трагічних подіях, які зараз розгортаються в Україні. Коли ми говоримо про новий тип війни, яку розв'язала Росія проти України, ми повинні завжди пам'ятати, що починалася ця війна, перш за все, з телевізійної інформаційної війни. Тобто, в чому є е, тип цієї війни, в чому її нетиповість і в чому полягає новизна? В тому, що спочатку проводиться телевізійна інформаційна окупація території на певний період часу, на протязі там, п'яти чи десяти років, як в випадку з Україною, з її південно-східними регіонами і Кримом, а потім вже йде військова окупація. Це є важливий, дуже важливий чинник. Сказав, я б сказав навіть більше, що телевізійна зброя, телебачення як зброя в цій війні є більш важливою навіть, ніж танки, гради або найманці і диверсанти. Це дуже важливий чинник, вирішальний чинник в новій війні Росії проти України – це перш за все телевізійна війна. На превеликий жаль, українська влада на протязі багатьох років не надавала цьому значення. Більше того, вона потурала та сприяла Росії в проведенні спочатку телевізійної окупації, яка потім призвела і до військової окупації, до, до розв'язання війни. Більше того, це продовжується і сьогодні. Ми бачимо сьогодні, що на всіх провідних українських телеканалах панує, продовжує панувати український телепродукт. Це є прямий піар і пряма реклама країни-окупанта, країни-ворога, що по суті своїй є національною державною зрадою власників цих телеканалів, їх редакційних колективів і журналістських колективів, які фактично стріляють в спину нашим героям на Східному фронті. Чому так відбувається? Чому Україна не застосовує жодних контрзаходів, контрпропаганди? Та тому, що, на превеликий жаль, українські, провідні українські телеканали, вони належать олігархам. Ці люди не зацікавлені в шляху України до Європи, вони не зацікавлені в євроінтеграції. Вони зацікавлені були тільки в тому, щоб ми підписали асоціацію з Європейським Союзом, але далі рухатися до повноправного членства в Європейський Союз вони не хочуть. Чому? Їм це вкрай невигідно. Їм потрібен виключно ринок Європейського Союзу для збільшення своїх прибутків. Це їм вигідно, але їм вкрай невигідний вступ до Європейського Союзу і також вступ до НАТО. Чому? Та тому, що треба виконати цілу низку, провести реформ і, і дотримуватися норм Європейського Союзу, які полягають в тому, що вони не зможуть красти і грабувати Україну в таких масштабах, які вони зараз мають змогу це робити, завдяки тому, що фактично вони мають владу.
В сучасному суспільстві, хто володіє інформацією, хто володіє телебаченням, той фактично має владу в суспільстві. Чи можемо ми щось зробити з цим? Безумовно. Безумовно, так, ми маємо зробити це. Перш за все, повинні об'єднатися українські журналісти. Вони повинні підписати якийсь своєрідний універсал на захист України, журналістської єдності по захисту і обороні України від ворога. Ми повинні розуміти, що доки ми не подолаємо телевізійну окупацію, ми не зможемо перемогти в цій війні. Це надважлива складова. Треба пам'ятати, що коли Путін обирався на третій термін президентства, то головним гаслом в його виборчій кампанії було відновлення колишнього С Р С Р. На превеликий жаль, ми зовсім не привертали, звертали на це відповідної уваги, вважаючи, що це певний піар, що це для того, щоб тільки, скажімо, обратися на третій термін, що це звичайні передвиборчі обіцянки. Хоча експерти попереджали, що це дуже серйозно і наслідки будуть мати трагічні, трагічну потім наслідок буде розвиток цієї ситуації, величезні трагедії, перш за все для України. На жаль, ніхто не хотів звертати на це увагу і не давали відповідної оцінки, не було аналізу, і політики, наш політикум абсолютно на це не зважав, тим більше, що за влади Януковича про це й мови не могло бути, тому що це була маріонетка фактично в руках Путіна. От, і таким чином ми сповзали в цю прірву війни, потураючи російській телевізійній війні проти України, яка була розв'язана дуже багато років тому. Телебачення має колосальний вплив на психологію людини. Понад дев'яносто п'ять відсотків населення складає своє уявлення про навколишній світ і формує своє ставлення до подій в світі саме за допомогою телебачення. Решта п'ять відсотків залишається на інші засоби – інтернет, друковані засоби масової інформації. Але все-таки вирішальний внесок робить телебачення. Недарма Путін, перш за все, коли прийшов ще перший раз до влади в Росії, перше, що він зробив, це знищив будь-яку свободу слова і будь-які незалежні телевізійні канали у себе в Росії. І всі ці роки ми бачимо наслідки, в що перетворилося російський народ, російське суспільство під впливом такої застосування телевізійної зброї проти, перш за все, власне, російського населення, на яку агресивну масу перетворилася переважна більшість росіян. Це говорить про те, що телебачення в руках диктатора перетворюється на справжню зброю масового знищення людської свідомості. Не можна недооцінювати значення цієї зброї.
Що ми можемо зробити сьогодні? Ну, перш за все, повинен бути негайно виданий указ президента про те, щоб заборонити законодавчо указом на всіх телеканалах України будь-який російський телепродукт. І серіали, і інші розважальні програми, будь-які. Тому що це є опосередкована, прихована пропаганда Росії, російського способу життя і Росії як держави. Це є неприпустимим, неприйнятним, неможливим з точки зору і людської моралі, і людської гідності, і просто стану війни, фактичної війни, в якої Україна перебуває з Росією. І нарешті ми взагалі повинні визнати і офіційно заявити на весь світ, що Україна веде війну з агресором, з окупантом, війну за своє збереження, за свою незалежність з Російською Федерацією. Це, до речі, би набагато б допомогло Україні більше сконсолідувати Захід і набагато більше б отримати результатів від більш масштабних санкцій Заходу стосовно Росії. А так як ми не визнаємо на офіційному рівні стану війни і те, що Росія веде з нами неоголошену війну, це наносить величезну шкоду, перш за все, Україні і нашим героям на фронті. Це не дає змоги нам достатньо голосно вимагати від Заходу збільшення масштабу санкцій, які би могли вже мати набагато більший вплив на Російську Федерацію. До речі, якби західні країни зробили дуже важливий крок і відключили Росію від свіфт, тобто від міжнародної системи банківських розрахунків, то колапс Росії настав би за лічені тижні або місяць, півтора, все. Країна би просто не могла існувати. Там був би повний економічний колапс, і рубль би впав до ста або навіть і більше рублів за долар. Цього не робиться. І інші кроки рішучі Захід не робить. Але в цьому є величезна провина і самої України, яка недостатньо робить для того, щоб сконсолідувати цей Захід і не демонструє Заходу з своєї сторони справжнього захисту, в тому числі і в інформаційній, і в телевізійній сфері, захисту власних інтересів. Те, що у нас на фронті, на східній регіоні, навіть в тих регіо... частинах Донбасу, які вже є звільненими, до сих пір нема трансляції українських телеканалів, найкраще демонструє стан цієї інформаційної війни. В цьому напрямку ми є, ми повністю програємо цю війну і продовжуємо її програвати. Хоча розуміємо, наскільки це важлива зброя, яка це важлива частина цієї війни. Згадайте, що всі бої на Донбасі починалися з того, що бандити захоплювали перш за все телепередавальні центри. Це ж не випадковість. Вони, тому що Путін чудово розуміє, що для панування на захопленій території, перш за все, йому повинно, йому, він повинен повністю контролювати телебачення.
Ми повинні замінити негайно всі російські, весь російський телепродукт пропагандою зовсім іншого напрямку, контрпропагандою. Ми повинні демонструвати в найкращий час, час прайм-тайм, вечірній час на провідних телеканалах українські телесеріали, українське документальне кіно, наприклад, серіал «Невідома Україна» і таке інше. Їх дуже є багато, вони всі на полицях архівів. Дуже талановите, яскраве кіно українське, яке було створено ще на початку дев'яностих років, коли не було різних партій, яке не можна звинувачувати в політичній заангажованості. Патріотичні фільми українські, такі, такі як «Нескорений» про Романа Шухевича, такі як «Степан Бандера», і інші фільми, які би розкривали людям очі на справжню нашу історію, на наших патріотів, тих, хто віддавав своє життя за, за, за нашу державу. Також дуже важливе питання. Ми повинні демонструвати програми, які б пропагували в Україні євроінтеграційний напрямок. Показували б досвід наших сусідів, братів слов'ян, поляків, словаків, чехів, болгар, інших наших сусідів, угорців, румунів, що вони досягли на своєму шляху в Європу, що вони набули спочатку від членства, набуття членства в НАТО, який це був величезний стрибок в соціально-економічному розвитку, наскільки ці країни піднялися в своєму розвитку після вступу в НАТО. Це була перша сходинка, і друга – це вступ, власне, в Європейський Союз. Їх шлях. Ми нічого про це не знаємо, нічого на наших телеканалах не робиться в пропагуванні саме цих речей, цих цінностей, цього досвіду. Ми повинні показувати на наших телеканалах, що ця війна – це чергова війна Росії проти України, що це величезний цивілізаційний конфлікт, що це не тільки війна Росії проти України, це війна цивілізації, азійського варварства, нащадків кривавої татаро-монгольської орди, нащадків Батия проти європейського, проти європейської України, фактично проти європейської цивілізації. І справа не тільки в особистості Путіна, причини набагато глибші, коріння їх сягає в сиву давнину з тих пір, як е, татаро-монгольські навали орд Батия. З цих пір ми пішли в, в, в діаметрально протилежних напрямках наш розвиток, і наша історична доля склалася зовсім, зовсім по-різному. І саме це було початком того протистояння, яке триває всі, всі ці століття між Росією і Україною, і, і яке буде далі продовжуватися, доки буде існувати така, як сьогодні Російська Федерація, в, в таких кордонах. Ми повинні пам'ятати, друге дуже важливе питання, це сама е, інформація, яка надходить з фронту, те, що демонструють наші телеканали. Ми маємо на сьогодні дуже збочену, несправедливу і шкідливу картину з фронту. На превеликий жаль, відеоматеріалів дуже мало, це в двадцять першому столітті.
Ми бачимо говорящі голови наших прес-офіцерів АТО і все. В той же час, як е, треба пам'ятати, що в інших цивілізованих країнах, коли їхні солдати воюють, то там дуже багато матеріалів прямо з фронту, з боїв демонструються по телебаченню. Дуже просто. Кожен солдат армії НАТО, який бере участь в будь-яких гарячих точках, частиною його амуніції, такої як бронежилет чи автомат, є відеокамера або відеореєстратор, закріплений на каску. Це допомагає не тільки е, потім командирам після проведення бойових операцій аналізувати дії кожного солдата, його досвід, його помилки, але також з цих матеріалів після їх перегляду і відповідної військової цензури ці матеріали потім надаються на національне телебачення, щоб люди бачили, як воюють їхні громадяни, їхні солдати. Нічого цього Україна не бачить. Це дуже велику шкоду наносить, це створює абсолютно збочену картину подій на Східному фронті. Ми дуже мало бачимо матеріалів про героїзм наших солдатів, про їх високу майстерність, про те, що насправді хвалений російський спецназ знищується нашими героями дуже ефективно, швидко і з дуже великою майстерністю, що наші солдати насправді на голову вищі до зубів озброєних росіян, незважаючи на те, що озброєні наші солдати набагато гірші, воюють вони набагато краще, але ми нічого, нічого цього не бачимо. Це не є випадковістю, це не є непрофесіоналізмом наших журналістів, і в тому числі і репортерів, які дійсно могли би давати ці матеріали, і ті, які я наводив вже приклади з фронту. Це політика інформаційної блокади, яка є свідомою антиукраїнською, яка здійснюється перш за все тими олігархами, які володіють нашими провідними телеканалами. Ми повинні це змінити негайно. І це можна зробити швидко, за лічені дні. Була б така команда. Я нагадаю, що такі відеокамери, які є частиною амуніції західного солдата, вони коштують копійки. Вартість такого обладнання на солдатському шоломі, там, на амуніції, тридцять-сорок доларів. Це копійки порівняно з вартістю навіть бронежилета чи каски. Але цього не робиться. Я вже навів причини політичні, тому що не хочуть, щоб наш народ бачив наших героїв на війні. А це, це величезну шкоду створює і атмосферу абсолютно несправедливого сприйняття, незбалансованого демонстрації відеоматеріалів з фронту. Ми повинні також враховувати те, що для України сьогодні зміна, зміна редакційної політики також є визначальною. І можна це за допомогою указу президента, про який я вище говорив, зробити дуже швидко. Ті канали, які будуть відмовлятися демонструвати, це повинні бути темники в хорошому сенсі. Це повинні бути темники або адміністрації президента, або Ради національної безпеки і оборони України. Ті канали, які відмовляються демонструвати матеріали з цього переліку, про які я вже казав, патріотичного спрямування, а також канали з фронту, відеоматеріали, які є необхідними в даний час для України, вони повинні негайно позбавлятися ліцензії і нещадно виключатися з ефіру. Це можна зробити дуже швидко. І ситуація в Україні І в суспільстві дуже швидко зміниться на зовсім іншу. Таким чином, ми повинні розуміти, що під час війни, в тому числі і жорсткої телевізійної інформаційної війни, Україна повинна себе ефективно захищати і в телевізійному просторі. Це частина фронту війни проти нашого історичного, цивілізаційного, кривавого ворога Російської Федерації. Слава Україні! І будемо сподіватися на те, що все-таки будуть вжиті заходи, які змінять телевізійну політику в Україні, і ми отримаємо зовсім інше інформаційне поле.